Вітаю, друзі! Дощі у нас ідуть, поливають, оце сіно викосив перший раз, ну не в перший разів декілька за мою битність тут повністю клевером конюшиною заростало. Ну і, власне кажучи, вона дуже сильно боїться води. Оце ви бачите, почерніло все. І, мабуть, скорше за все, це я поковиряв половину. Скину, одвезу додому. Хай їдять, поки воно ще не почало гнить. І так дивися його, якщо не піде сонечко, перевезу додому да згодую. Ось. І оці кущі, які ви бачите, в кадр попадають, з клинок, колись тут було два великих клинки. А це один, а там другий. Час від часу ми його вирубували, інколи вирубували повністю під ноль. Ну, щоб клинок не затіняв, а потім я вирішив, що люди вирощують павловнію для того, щоб опалювати свої приміщення. Ну, а я вирощую клинок в себе на городі. <laughs> Час від часу з його, звичайно, жару небагато, але він росте швидко і, відповідно, є можливість хоча б на розтопку дровець запастись. Ну і так як у мене є портативна міні-пила акумуляторна, то нею я зараз повипилюю де товстіше. На возика, мабуть, завантажу разом із цим сіном, недосіном і перевезу його додому. Дома вже подивимося, куди ми його дінемо. Ну, а решта тонесенькі залишаться, дровця підростуть за декілька років. Тут я, мабуть, 2 роки нічого не випилював. Ну, а зараз піде за перший сорт. Пилочка ось оця, яка у мене є. Так, недолік і дуже великий недолік в тому, що в неї немає маслянки. Отак от виїжджаєш на скоро. Думаю, поїду. До речі, мабуть, вже брязка дощик. Да ні. Думаю, поїду, переверну, заодно повирізаю і, відповідно, масляночку я не кинув. Ну, скільки там, з десяток, може, різів, може, з двадцяток буде. Порода м'яка, порода ріжеться легко, відповідно, думаю, що за цей раз не зітреться. Тобто це вже є недолік, це дуже великий недолік. Так би взяв би в руки дану пилку, побачив, що оливки там немає, додав да й поїхав. А так береш і постійно забуваєш. Ну, яке вже є.
Ось. До роботи. Ну, перед кожним початком роботи відпустили, трішечки натягнув і все. Зубчик. Всі справи.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога.
Звичайно, це не бензопила і невелика пилка, але її для таких робіт вистачає. Так і пішли далі, там подивимося.
Так, вже краще на низ завалить. Текс, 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 текс. Знову краще нагору завалить. Ну, з любого боку вона рівномірно розташована по вісі. Завалить можна з любого боку. Зручно. Так, щоб не попав в ґрунт. Отак. А то і все. Для того, щоб не задиралось, краще взяти з того боку спилять, куди буде валитися. І отак. І все чудненько виходить.
Як тільки почнеш вирощувати, так зразу починає засихати. Змащується росичкою. Так, є. Шварадіми. Ну, це, власне кажучи, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, хай 10, да, 10 гілок зрізав я. Двигун трішечки теплий. Тобто, якщо я зараз його покладу і це все приведу в порядок, після деякого часу <laughs> нею можна працювати знову. При перегріві спрацьовує захист, тобто вимикає, дає можливість зрозуміти, що треба дати йому охолонути, так? Але ми такі, що нам треба або щоб згоріла до кінця, тобто кубів 8 перепилять дров отаких. Тоді можемо вважати, що дана пилка гарна. А взагалі мокра фарка. Взагалі, чим менше інструмент, <laughs> тим менше на нього дається навантаження, і відповідно тоді він логічно буде довше служити господарю. І якщо купуєш для себе, то звісно ж його бережеш. Чужим інструментом так не працюють. Тобто, ну, хоча й чужий берегти треба. Так, наводимо порядок, а потім вже продовжимо далі.
Привіт.
Ну, які види на врожай?
Та пропадає сіно, бачу.
Да бачу. І косити сьогодні, мабуть, я не буду.
Так буду собирати, везти додому.
Да?
Так? Десь так менше, ніж 2 метри, бо возок у мене довжиною 2-метровий. Влазить. Щоб по діагоналі не класти. Приблизно 2-метровочки.
Дощик уже брязкає. Це і все. Знову трішечки нагрілось, що тут я чепуху пиляв, ну, в принципі, градусів може 40, десь так. Дощ іде ховати. Це і все.
Складається враження, що зубчики вже затупилися. Так, а це начебто вже точно все. Пилять. Пилять даною пилочкою саме краще десь так 70-90 мм. Ну, 100 ще куди б не йшло. Більше вже проблематично, менше теж рве його, в руках стриба, ну не ріже. Для того, щоб вона нормально різала, треба, щоб зуби постійно були щеплені. Тобто широка, широка площа, а це десь 2-3 зуба. Як один зуб, вона стрибає.
Це вже, мабуть, рік або більше. І ні грами не розшаталося. Це що означає, правильно набите. Не треба там ніяку гуму, не треба нічого, треба врахувати властивості матеріалу. Давно я хотів їх спилять. Звичайно, не в дощ я їх хотів спиляти. Або ж вирубати. Але довелось по кайфу все зробити. Так, ну і тепер треба накидати сіна напівгнилого. Це таке перше в моїй битності, щоб я гниле сіно вдома зібрав даже. Ну, звичайно, могло не знить. Буквально 2 годин не вистачило. Нічого ж не забув. Та ні. Це, власне кажучи, і все. Покатався, <laughs> намок, зробив головне, що вирізав ті кущі, не так затінятимуть. Ну, а це вже буду прибирати потім. Дякую, друзі, на все добре, бувайте здорові. Парко дощ ітиме, мабуть, ще не один день. Все буде.